І знаєте, мені от хотілося, коли я обирала тему виступу, розказати про людей, які поруч. Що потім, коли пройде час, не картати себе про те, що, можливо, своєчасно не сказав дякую, не схилив голову, просто не обійняв. Просто. Ми сьогодні будемо говорити про особистість управлінця, вченого, методиста і все ж таки про особистість Світлану Володимирівну Кириленко. Деякі тексти у мене будуть просто фоновими. І я не буду їх читати, тому що вони видно на презентації, і, можливо, будуть невеличкі такі вкраплення, ну, будемо казати, в нашій загальній такій емоційній налаштованості конференції про особистість, як про свідомого індивіда, який має свою позицію, вміє її відстояти і бере відповідальність за прийняті рішення на себе. Тому десь так от хотілося вести мову про цю чарівну жінку, вченого, управлінця, яка зараз на екрані дивиться на нас. Ліна Костенко написала такі прекрасні рядки, які стали її кредом. Читаючи їх, я теж подумала, що, можливо, теж це і про мене, і, мабуть, і про кожного з нас. Не знаю я, що буде після нас, в якій природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати зробити щось, лишити по собі. Я провела дослідження. Дякую за допомогу колегам, які працюють у відділі шановної Світлани Володимирівни, і іншим колегам, з якими мені вдалося. Опрацювала велику кількість літератури, її наукових праць, маю безпосередній досвід спілкування з цією колегою більше десяти років. Тому мій виступ буде дещо трошечки такий сповнений і цифр, і дат, і відкриватиму його десь трішечки ось такі тут світлини. Народилася Світлана Володимирівна Кириленко у сорок дев'ятому році.
Ну, це так, як мій батько з цього року, царство йому небесне, так? Освіта України написала про неї чудову у свій час статтю до її ювілею, так от, головний методист України. Мені це було дуже приємно читати. Вау, головний методист України. Така була такий от заголовок, так? І невеличка така тут бібліографічна довідка. Я, звичайно, все не буду зачитувати, ви подивитеся. Саме важливо, що тут треба сказати, що для мене от це вона навчалася в школі з поглиблення вивчення математики і фізики. А в мене філологічна освіта. Це дуже мені приємно, так? Вона працювала і має чудовий досвід роботи і працювала в різних закладах освіти міста Києва. І в свій час, ви бачите, була в вісімдесятому році, отримала пропозицію працювати у Республіканському учбовому методичному кабінеті виховної роботи Міністерства освіти України, який очолювала у вісімдесят першому. І далі ви вже читаєте різні установи, якби, але це одна установа, яка змінювала назву. Поглиблювався зміст її роботи, так от. І до сьогодні Світлана Володимирівна, починаючи із сімнадцятого року, і до цього часу вона працює начальником відділу інноваційної діяльності та експериментальної роботи. Тема мого виступу я десь означила лідер інноваційного поступу освіти в Україні. Це воно дійсно так є. Науковий керівник більше десяти педагогічних експериментів, інноваційних освітніх проєктів всеукраїнського рівня. Панство, це дуже поважно. Якщо зважити, що експеримент, проєкт – це п'ять років всеукраїнського рівня. Це скільки за кожен проєктом є закладів освіти, скільки педагогічних колективів, яка тісна співпраця з вченими, науковими керівниками і так далі. Я тут ставлю три крапки. Консультант, науковий консультант сімдесят п'ять, секретар науково-методичної комісії, з якими нормативними документами працювала, була ініціатором, розробником тих документів, концепції національно-патріотичного виховання, проекти законів України і так далі. Но Положення про порядок здійснення інноваційної діяльності – найважливіший документ, як для мене, тому що зараз вона очолює цей відділ і постійно з цими документами має справу і працює, і робочі групи працюють, і я з ними працюю. сто тридцять наукових та науково-методичних праць. Окремі індексуються, ви бачите, Web of Science. Шановне панство, у мене є окремий список, я попрацювала добре, і довідка з відділу кадрів з усіма виписками, і, власне кажучи, по, по роботі, так. Я вже так для себе заначку таку зробила, так, і її наукові публікації. Я окремо не викремлювала посібники, всі інші, я їх окремими світлинами подала. Саме основне, що мені би хотілося підкреслити, ініціатор, автор, упорядник, редактор, рецензент серії видань, зокрема авторська школа. І національна мережа шкіл сприяння здоров'ю. Це теж ті проекти, якими опікується Кириленко. Ми зараз на світлині бачимо Світлану Володимирівну. Це двадцятий рік. двадцятий рік, коли цю комісію вона очолювала, бувши керівником цієї науково-методичної комісії міністерства Іван Дмитрович Бек. Зараз він почесний голова. Ми бачимо на світлинах і Катерину Валерівну. Тут ми бачимо членів комісії, так, і <laughs> Киян Ольгу Іванівну, ну і бачимо, хто з Черкас, знайомий з пані Назаренко, там десь я, там пані Бачинська. Це приємно. Це приємно, і хочеться сказати, що більше дванадцяти років я працюю разом з нею в цій комісії, кожного місяця ми збираємося, працюємо. Дуже маю велику честь і велику відповідальність за те, що все ж таки ви знали про цю людину. Мені людину як особистість, яка понад двадцять років все ж таки очолює цю комісію. Бачимо документи, положення. Сьогодні вийшло у світ ще одне положення. Ми бачимо, що це положення вже у нас від сьомого липня двадцять третього року. Це ті документи, якими вона опікувалася, укладалися робочі групи, і цей документ, це вже одне положення, перед тим, що було двохтисячного, але я вже його не згадую, тому що вона тоді тим питаннями не займалася, так? Але це ті, до яких вона докладалася. І якраз унормовано, внормовано, врегульовано діяльність авторських шкіл. Це дуже важливий, важливий внесок. Дуже. І вчора ми якраз на міжнародній виставці «Інноватика у світі». Я працювала з авторськими школами, доповідала, власне кажучи, про їх роботу, було багато закладів освіти, потужний, потужний захід.
Я думаю, що великий внесок, неоцінимий внесок, титанічний внесок цієї людини в те, щоб діяльність тих потужних колективів нормувати. Перед вами ось одне видання організатору інноваційної діяльності на імплементацію попереднього положення. Зараз ще одне видання, яке сьогодні-завтра буде за тиждень, менеджеру інноваційної діяльності. Так, мала честь теж відкривати майже кожний розділ теорію, методологію цих питань. Зараз ми чекаємо з дня на день. Це все Світлана Володимирівна Кириленко. Повірте, людина, яка знає, розуміє всіх і кожного і намагається, як то кажуть, допомога. Не тільки документ, але імплементація, будемо казати, цих положень. Ще одна серія, серію видань за її редакцію. Тут є різні колективи, але все, що робиться у світі. Я ще не додала, не встигла на кафедрі довідники з експериментальної роботи в мене на кафедрі є. Окремі збірки матеріалів з інноваційних технологій, збірки з експериментальної роботи, так і хотіла нова українська школа, досвід перспективи. Все це є, всі ці книги зараз у мене, деякі на кафедрі, тому що вони робочі, я ними реально користуюся, і мені зручно їх мати під рукою. Тут не вистачає дечого, так? Але це ті видання. Тепер, коли робилося положення і матеріал на імплементацію визначалося з напрямами. Подивіться, особистість, патріот-інноватор, три кити нової української школи, педагогічний ідеал, тренди інноваційного розвитку, міністр каже, безпечна школа, нова українська школа, цифровізація. Чому безпечна? Тому що війна. Чому нова українська школа? Тому що життя продовжується. Чому цифровізація? Тому що вона прекрасна. Хоча б тому, що ми маємо сьогодні можливість з вами тут зустрітися. Напрями, як визначено. Так, я теж працювала з Світланою Володимирівною, працювала зі своїми колегами. Ми визначалися, ви бачите, які методологічні акценти зроблено. Аксіологічний, ціннісно зорієнтована, компетентнісний і так далі. І, до речі, ту ж авторська школа. Я думаю, що це поважно. Це мої спогади, це світлини із книжок, які були надруковані до її сімдесятиріччя. Авторка ідеї. Був такий проєкт, я і Юрій Іванович, ми були керівниками науковими. І це перший наш семінар. Світлана Володимирівна ось тут на світлині. Ми ще тут зовсім такі юні, але приємно. Так, це наші авторські заклади. Будь ласка, серія знову видань, серію цих видань знову за редакцію підготовлено. Третя хвиля відродження. Тут не всі світлини, але це титанічна праця.
Звертаю вашу увагу, ну, я скрупульозно рахую, так? Ну, я десь теж кафедра менеджменту, теж вчуся, бачите, от і мої колеги, скільки різних, це за весь період її трудової роботи, так, підсумовуючи, мені надали матеріали статистичні всі, сорок шість різних конференцій, стільки семінарів з проблем наукових педагогічних досліджень. І Міжнародний фестиваль Черкаси. Скільки було цих фестивалів, яка кількість людей, і це її стаття, подивіться, яка актуальна тема. От в Кирила це, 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 це на кожен фестиваль такі були матеріали, так? Особистісно зорієнтована педагогіка як система виховання про соціальну поведінку. Хто орієнтується в системі особистісних смислів, це найвищий рівень про соціальний смисл. Про соціальну поведінку сьогодні дуже є важливо з думкою про соціум. Всі інші вже смисли я, ну, це ж не лекція, так? Але яка тематика, яка глибина? <laughs> Щоб не тільки я розказувала про те, що Світлана Володимирівна вартує того, щоб про неї сьогодні сказати добре слово, вона в моїй душі. Мені хочеться, щоб про людей, які поруч ми говорили, вони зараз, вони посміхаються, вони працюють, щоб уникнути того, що коли людина йде, ми про неї згадуємо. Треба завжди свої, встигнути сказати добре слово людині. Катерина Валеріївна, <laughs> в курсі змін. Діючий генерал. Дійсно, діючий генерал у буремному морі всеукраїнських експериментів. Це я цитую із цієї книжечки. Є цитати, які мені дуже-дуже сподобалися. І для підкріплення того, все ж таки, що не тільки я так думаю, що Світлана Володимирівна прекрасна. Шановний Іван Дмитрович Бех. Як я його ціную, панство. Ось. Авторські школи, Бех, мої книжки. Надзвичайно. Він очолював цю комісію роками. Світлана Володимирівна була секретарем. Зараз, ну, він почесний голова цієї комісії. Ви підтримуєте світлі горизонти. Ви лідер високої проби. Це важливо почути від такої людини такі хороші слова. Світлані. І дивіться, Світлану, кома, Володимирівну, кома. Філологи мене зрозуміють. Як це? Це не описка. Це яка теплота. Кома вирішує все. Я не люблю крапки, я люблю три крапки, тому що вони продовження. Але тут кома.
Іван Дмитрович, це ж Іван Дмитрович, про Світлану Володимирівну. Ну і мій, будемо казати, співавтор, спільні експерименти, авторська школа Юрій Іванович Завалевський, якого я дуже ціную і поважаю. Людина, яка піклується про імідж інституту. Знаєте, я працюю в інституті післядипломної педагогічної освіти. І де я не, не з'являюся, на якому горизонті, я завжди думаю про те, що за мною мій колектив, мій рідний колектив, що за мною інститут. І це святе для мене. І мені оці слова так сподобалися. Вона піклується по імідж, про імідж, справжній лідер. <laughs> Мені надзвичайно приємно це було читати. І, мабуть, останній слайд, такі ліричні трошки оповіді. Все-таки людина має бути поцінована. І мені приємно, що Світлану Володимирівну нагороджено різними грамотами, так, орденами. І остання така тут відзнака – Золота фортуна, трудова слава. Можливо, є ще й інші, я просто не знаю. Просто в мене не було так багато часу, бо в мене було два заходи, я готувалася. Якщо я ще завтра, післязавтра уточню, то надам додаткову інформацію і впишу, і надішлю презентацію. Але я повернуся на першу сторінку. Завершуючи свій виступ, мені би хотілося все ж таки. Не знаю я, що буде після нас, які природа убереться шати. Час іде. Ми теж йдемо. Рано чи пізно таке життя. Я дякую сьогодні воїнам Збройних сил України за те, що маю можливість працювати. Дякую Світлані Володимирівні і пригадаю, як я з нею зустрілася на завершення. Ми подавали інформацію про інновації. Я їх збирала, монітори не вигадувала, кожен раз новий, так? І ось Роман Миколайович, наш ректор, поважний ректор, він каже на одній з оперативних нарад: «Вау, ваші матеріали Оксана Яківна відзначила Світлана Володимирівна. Це дійсно так. І вона сказала, що буде працювати, запросить вас колись до роботи. І я тоді йшла до захисту докторської дисертації, яку я захищала в десятому році. І дійсно в одинадцятому році я була запрошена членом комісії.
науково-методичної ради Міністерства з питань інноваційної діяльності, експериментальної роботи. І Світлана Володимирівна першій зустрічі сказала: ви єдина в Україні нас зрозуміли, Оксана Яківна, тому що ми читали, ми не могли начитатися, як ви струнко це. І я похвалила себе, але заодно сказала, що я знайшла в той час однодумця, людину, яка думає так, як я. Да, так, в мене образ мислення, але я структураліст, структураліст, і я людина системного такого тут мислення, і як я собі так думаю. Але мені було приємно, що є такі люди, які думають, як я. І сьогодні на цій конференції про особистість, дякую, Галина Олександрівна, що організувала таку конференцію. І я мала можливість сказати добре слово про людину. Хай вона була жива, хай буде здорова, хай Боженька посилає їй багато-багато років. Чому я кажу жива? Тому що це для мене дуже особистісно трепетно, коли йде війна, знаєте. І тому для мене кожен день починається, щоб був живий і здоровий кожен воїн. Так? Це для мене дуже трепетно. Тому я кажу, що ми всі були. Ну, вона ж з року мого батька. Ну, це серйозно. Але продовжує працювати. В неї є чудові, будемо казати, чудові, ну, колеги, і є прекрасна, прекрасні, будемо казати, колеги в інституті, які підтримують її в усіх починаннях. Вона має кому передати ці напрацювання, продовжити роботу в тих напрямах, які зараз є. Дякую.